Всім привіт, вітаю вас на каналі Дніпро на зв'язі. Це канал про таксі, о таксі в місті Дніпро. Звать мене Ігор. Сьогоднішній відосик буде з рубрики Теревеньки про таксі. Це друге відео в цій рубриці. Перше відео було про такі агрегатори, як Болт і Уклон. Я ділився з вами своїми враженнями насчет нововведень, які ввели ці агрегатори, хорошо це чи погано, плюси та мінуси і все таке. І потім ми з вами в коментарях спілкувалися на ці теми, що можна було ще зробити, щоб покращити роботу водія і так далі і тому подобне. В цьому відео ми будемо, я буду спілкуватися, я буду вам розказувати про Убер. Я надіюсь, деяким водіям це дуже-дуже допоможе і це буде корисний відосик. І так, це касується, касається в першу чергу водіїв, які е, працюють в Убер, але в них е, прописка на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської області, наприклад. Да? Дуже багато водіїв вимушені були приїхати до нашого міста, до Дніпра, до Києва, до Одеси, там, до іншого любого міста України і почали працювати в таксі, почали працювати з Убером. Вроді все хорошо, Убер їх реєструє, Убер дає замовлення, Убер дає промоакції, водії возять замовлення, виконують промоакції, потім приходить день, коли а, потрібно вивести кошти з додатку, так як там безготівкові замовлення всі залишаються там, виконані промоакції, а, якщо ти виконуєш промоакцію, ці бонусні там гривні також залишаються на додатку Убера, і вони починають виводити кошти, а Убер пише, що неправильні реквізити. І люди починають писати в техпідтримку, техпідтримка нічого не відповідає місяцями, або відповідає щось таке, що ніяк не впливає, в принципі, на ситуацію, і гроші там завісають. Вони вроді працювали, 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 вроді гроші є, а їх по факту немає, їх не можуть вивести. І Убер ніде не об'являв цей прикол, що люди, які прописані там на Донецькій, Луганській, в Донецькій і Луганських областях, що вони їм кошти виводити не будуть. Ну, от так от, от трапилось, що отак от, на жаль. Але е, насправді є вихід з цієї ситуації. Якщо ви вже попали в цей капкан, то я вам зараз спробую допомогти. Якщо ви тільки працю... Е, поч... е, Якщо ви тільки плануєте працювати з Убером, то е, я зараз розкажу, як уникнути цих моментів, і ви для себе приймете вірне рішення, чи вартує воно того працювати з Убером, чи краще возити уклон, болт і там якісь місні служби. Тому що, в принципі, В Убер не так багато тої замовлень, і тариф UberX, ну, залишає бажати кращого. І так, дивіться, якщо ви вже попали в цей капкан, ви катали Убер, у вас зависли гроші, ви не можете їх вивести, техпідтримка пише якусь ерунду, яка ніяк не сприяє вирішенню цієї ситуації. Дивіться, ви можете звернутися, перший метод, ви можете звернутися до партнера, перепідключитися до партнера. Партнер вас перереєструє і він виведе всі ваші кошти і віддасть їх вам. Але він за це візьме свій відсоток. Кожен партнер бере е, різні відсотки. Хтось п'ять, хтось сім, хтось десять, хтось дванадцять. Тобто там у вас тисяча зависла, так, грубо кажучи, він вам виводить тисячу, але сто двадцять гривень а, забере там, грубо кажучи, собі, якщо це, це там дванадцять відсотків, якщо десять відсотків, то сто гривень залиш, залише собі. І ви надалі зможете з ним працювати, але треба розуміти, що ви з кожного замовлення будете платити дванадцять відсотків комісії Убер і, допустим, десять відсотків своєму партнеру. Тобто замовлення на сто гривень, ви дванадцять відсотків платите Убер, у вас залишається вісімдесят вісім гривень, і десять відсотків ви віддаєте партнеру, і у вас залишається сімдесят вісім гривень. Тобто з такого замовлення на сто гривень ваших залишається сімдесят вісім гривень. Але ви не попадете в цей капкан і ви далі зможете працювати. Я ще раз наголошую, що такий спосіб не є дуже вигідним, тому що, ну, тарифи Убер реально, якщо брати середнє замовлення, да, то Убер десь на десять-п'ятнадцять гривень, навіть не на десять-п'ятнадцять, ну да, пусть десь сім-дванадцять гривень а, дешевше, ніж від уклона і болта. Вроді би там сім-дванадцять гривень це не так то й багато, але якщо взяти в контексті неділі і в контексті там е, ста замовлень, допустим, да, то сім-дванадцять гривень це вже е, дійсно гроші. І тому тут подумайте дуже хорошо е, в тому плані, що ще потрібно платити партнеру, і ви будете заробляти ще менше. Можливо, так можна зробити, перереєструватися, вивести кошти і більше не працювати по Убер, поки він не змінить оцю от е, ерунду. По поводу партнерів можете не питати. Я не порекомендую жодного із партнерів Убер, тому що з жодним партнером я не працював. Я коли реєструвався на Убер, я, за, я відразу реєструвався на прямі платежі, на прямі виплати. І я з Убер, ну, і я з партнерами не працював. Які хороші, які погані, які чесні, які нечесні, я вам не підскажу, чесно. Якби знав би, то сказав би. А, так, це перший був метод. І дивіться, другий метод а, це Ви шукаєте знайомого друга, брата, свата, кума, куму, неважно кого берете, у кого прописка не з тимчасово окупованих територій, а прописка а, з підконтрольних територій України, і е, заходите в настройки е, Убер, і там, де е, можна відредагувати інформацію свою, ви, ви е, вносите зміни, ви е, в банківські реквізити, там, де платіжні оці відомості всі, там, де ви вводили свої дані, ви вводите дані людини, е, у кого візьмете карту. Тобто ви туди вводите, ви все залишаєте, своє ім'я, все, все, машину, права, все залишаєте своє, але іменно платіжні дані вводите цієї людини. Тобто айбан, І Н Н, а, і що там ще, ну, прізвище, ім'я по батькові е, хазяїна карти. Вводите їх, і вам також кошти вийдуть на цю карту. Дивіться, по поводу другого методу. Е, дуже багато людей питало, я казав, спробуйте, спробуйте, повинно вийти. Три людини мені відписалося, що дійсно ми все-таки вирішили спробувати, і дійсно у нас вийшло, всі гроші вивелись, все хорошо. Я цих людей, на жаль, лічно не знаю. Я з ними переписувався в Телеграмі або переписувався в коментарях під відосиками, і ми спілкувалися, спілкувалися, і я всіх просив, хто буде робити таким чином, буде спробувати виводити кошти, будь ласка, відпишіться мені, що так працює, що так це виходить. Спочатку одна людина відписалась, потім друга, потім третя, що все вийшло, типу все чудово, все клас, дякую. Я цих людей не знаю, але поводу їм не вірити у мене немає. Так що е, спробуйте. Хуже від цього не стане. Якщо не вийде, ну я думаю, що вийде. Якщо не вийде, то е, через партнера. Якщо там і через партнера не хочете, ну треба просто почекати, і рано чи пізно ви свої кошти зможете вивести. Е, по поводу того, що ви будете вводити дані іншої людини, платіжні дані іншої людини, і багато кого зацікавить питання, так там буде І Н Н, це буде бачити налогова, це буде це на, на щось впливати, наприклад, якщо людина отримує якісь там виплати, да, якщо людина стоїть на біржі труда, і це буде проходити через налогову, а на біржі труда, якщо якісь офіційні доходи з'являються, вас знімають з біржі труда. Чи це впливає на це? Буде це впливати на це? Е, пацани, я не знаю, чесно, я не знаю, буде це впливати чи не буде. Але що я можу вам сказати? Сказати можу одне. Коли я звільнився з своєї попередньої роботи з Орлана і почав таксувати, я Думав, потаксую місяця два, я, коротше, став на біржу труда. І я на ній стояв і получав виплати, ежемісячні виплати вісімдесят процентів, вісімдесят відсотків від своєї зарплати я кожен місяць получав. І я тоді зареєструвався в Убер. Мене теж бентежило це питання, що потрібно підв'язувати тільки карту Приватбанка, а це государственний банк, національний государственний, тільки карту Приватбанка і те, що треба вносити там, ну, І Н Н, свій налоговий номер. Мене це бентежило. Але я це зробив і далі стояв на біржі труда, і мені там ніхто нічого не сказав. Я знявся з біржі труда спустя там скільки, я не пам'ятаю, півроку. Мені все, що я за півроку типа нічого не знайшов, і мене зняли. По цьому приводу, що у мене якісь там ще є фінансові надходження офіційні, мені ніхто ніякі питання не задавав і, в принципі, та й досі не задає. Так що, так що, спробуйте або через партнера, або підв'яжіть е, платіжну інформацію другої людини, але обов'язково карта Приватбанка. Шановні колеги з Донецької, Луганської області, шановні гості нашого міста, шановні Одеси, Києва, шановні гості е, любого іншого міста, хто вимушений був е, переїхати, поки наші хлопчики там розберуться з поганими дядьками. Я дуже сподіваюся, що ця інформація вам допоможе, що вона вам стане корисною, що це дійсно працюючі, працюючі методи, і ви зможете вивести свої кошти. Хто не з Донецької, Луганської області, а просто подивився цей відосик, то запам'ятайте це, цю інформацію. Якщо, може, хтось до вас звернеться, а ти часом не знаєш, як бути в цій ситуації, ви підскажіть людям, поможіть людям, і все буде Україна, все буде Україна. Тому що ми е, єдині, ми сильні, ми, ми всі брати та сестри. От що я хочу сказати. Так що, шановне, шановне панство, дорога родина, сподіваюсь, ця інформація для вас була корисна. Сподіваюсь, ці методи е, працюючі. У кого вийде, відпишіться мені або в Телеграм, який є в описі е, каналу, або в коментарях відпишіться. Ну, люди писали, що працює. Я сподіваюсь, що і вам це допоможе, і все буде чітко. Всім дякую за увагу. Всім бажаю гарних клієнтів, гарних кас, мирного неба над головою. Все буде Україна. Пока, пацани.